Горщик для квітів на 1 літр харківського виробництва ЮНIПЛАСТ. Горщик виготовлений із пластику. В комплекті має ось таку підставку. Діаметр верхньої частини, внутрішній діаметр 13,5 см, ширина бортика 1 см, висота горщика 11,5 см і діаметр нижньої частини 9,5 см. Як бачите, на нижній частині отворів для відведення зайвої води немає, але є ось такі місця, щоб їх можна було зробити власноруч. Ну і також горщик буває у двох кольорах: коричневий та ось такий білий. І горщики досить компактно складаються один в одного.